Але по прикладу того, що я бачив от священнику і бачив в інших людях, я розумів, що моє життя якесь неправильне, що повинна статися переміна, і вона повинна статися кардинально взагалі. Тому що ми читаємо про День П'ятидесятниці, коли Дух Святий сходив на людей, там щось відбулося. Я кажу: Бог, я хочу бути такий, як вони. Я хочу Твого Духа Святого. Я хочу тих перемін в моєму житті.
Угу.
І
Ну, бачиш дружину, ти на неї засумнівав її, але потім сам того захотів.
та, я, я захотів. І, бо я хотів кардинальних перемін, я хотів тих новозавітніх перемін. Я хотів бути, та, хотів бути учнем.
То, що читав, хотів то бачити.
І читаєш Слово Боже, і ти розумієш, що в твоєму житті щось не те. Ну, я хотів тих дарів, я прагнув тих дарів. В Святому Письмі є такі слова, де Ісус говорить: ви просите, але ви не знаєте, про що ви просите. І от я це зараз розумію, тому що останні мої проповіді під час євангелізації я хочу людям донести те, що я колись не знав. Я хочу їм розказати, що ми часто просимо для тіла, переважно ми просимо для тіла, але ми не просимо того, що хоче нам дати Отець. Ми не шукаємо Царство Боже.
Так як ми в Отче наші молимося, так? Хай буде твоя воля як на небі, так і на землі. Ми хочемо того, що на землі. Гарну хату, машину, правильно?
Та, ми,
А для Бога те, що в його користь буде, для його слави, ми не просимо, правильно?
та, ми просимо, хай буде воля Твоя як на землі, так і на небі.
В другу сторону, наоборот.
І дуже часто, до речі, от є молитви, реальні молитви, які ми не досліджуємо. Це стосується християн традиційної церкви. Ці молитви, які молимося, я зараз роздумую дуже часто над цими молитвами, молитва вірою, наприклад. Там закладені всі основи, а ми, ми на них, ми на неї не звертаємо уваги. Ми просто автоматично там розказали, а ми ніколи не думаємо над цією молитвою. А там закриті основи християнства.
Ми просимо Духа Святого, не усвідомлюючи, що ми Його просимо. Молитва Царю Небесний. В цій молитві, якщо ми перечитаємо, ми говоримо такі слова. Прийди і вселися в нас. Прийди, тобто ми просимо, але ми не знаємо, що просимо. Тому я рекомендую стартовим християнам, які тільки-но починають стартувати, щоб вони зосереджували свою увагу на молитві. Про що вони просять. Я ніде не зустрічав е, молитов, де ми просимо здоров'я, наприклад. Боже, дай мені здоров'я, там, чи молимося там переважно, от в традиційній церкві є молитва за здоров'я. Що, чи за благополуччя там від'їзд, там, ну. Ми це повинні просити самі. Пови-, якщо ми просимо, ми ще й повинні покладатися на те, що ми просимо. Бо часто, коли приходжу, розказую людям, а вони кажуть, та ну, за мене в церкві моляться. У мене таке питання, а ти що тут робиш? Це ж лікарня, ти що тут робиш? Чому ти не молишся? І коли ми починаємо розмовляти, в людей відкриваються очі.
Так. Ну, оце ти розказуєш, що в молитві просив Духа Святого і дарів. Що потім далі відбулося? Ми зараз е, доберемося до, ти як пішов вже на поле, як кажуть, на ниву, як в Біблії написано. Але от що ще всередині відбулося в тебе? Як ти отримав хрещення Духом? Це що тобі дало це?
Е, от моє бажання, бажання було дійсно отримати Духа Святого, а я не знав, як це відбувається. Тому що е, ми читаємо, наприклад, коли Дух Святий зійшовши на Корнилія. Е, от в мене був такий прес зі сторони братів е, от, прийняти хрещення. Типу він прийняти хрещення, прийняти хрещення, це має так бути, так пише Біблія.
Водне, водне хрещення, правильно?
Так, так. А, а от, от коли приймеш хрещення, зійде Дух Святий, е, для мене це був тиск, наскільки був тиск, що я повинен обов'язково прийняти це хрещення. А в мене відбувався той конфуз, я не розумів значення того. І ніхто мені конкретно не міг роз'яснити.
Як то кажуть, не розжували того.
Не розжували, так.
Ніби читаєш, Ісус теж водне хрещення приймав в дорослому віці, потім він був хрещений Духом, правильно? От, і такий прообраз де й на нас.
При тому, що ми зустрічаємо часто в Біблії хрещення е, після сходження Духа Святого.
Є моменти такі.
Е, тобто Бог, а дехто взагалі не приймав хрещення і увійшов в Царство Боже. Того розбійника, якого розіп'яли з Ісусом Христом на хресті.
Такі поодинокі моменти. Ось.
Е, я можу, ну, не, не буду, не, не хочу це розтягувати. Хотів би це донести кожній людині. Я думаю, що ми будемо е, роздумувати і будемо проводити такі уроки е, саме з цим хрещенням. Ми проводимо, думаю, думаю, що будемо проводити, і це буде, не то, що думаю, це станеться роз'яснення значення хрещення у житті християнина.
Так, це повна Євангелія, ми розуміємо.
Це повна Євангелія.
Так, так. Ось. Як, як, як в тебе от далі відбулося після того, як ти бажав Духа Святого?
Е, моє бажання е, було його ще, бі, ще більше пізнати і от, отримати. Я не знаю, як це має відбутися. Е, я на той період часто їздив, бо я родом Заліщик, я дуже часто їздив Заліщиком, допомагав мамі, і ми свідчили мамі. Е, і вона казала, що я сектант, що ви сектант. Ви не, ну, я кажу, слухай, та нам ж ми йшли е, е, в греко-католицькій церкві. Тобто ми ходили до церкви, ми все робили так, як в церкві, ми вже були трошки, правда, інакші, бо ми вже почали читати Євангелію, і ми мали відносини вже з Богом.
А часто так є, коли людина вже глибше Бога пізнає, вона комусь починає більше про Бога говорити, а, а люди, які чують, кажуть, що то таке, щось то не то, щось то не то, і вже починають тим словом сектанти, штунди, ще є щось, є різні такі назви.
Таке не то.
Люди, люди починають обмежувати ту людину, яка почала духовно рости. І ми розуміємо, звідки це йде. Бо дияволу, нечистому світу це не подобається, коли людина починає духовно більше зростати. І починають такі от клинки, як то кажуть, бути в життя.
Великий вплив е, от таких е, подій е, сімейних вони мають саме на християнство, тому що е, християни е, відходять від Бога навіть. У мене зустрічалося дуже багато випадків. Е, я зустрічаю просто людей, е, яким було посіяно Слово Боже, а вони відійшли. Відійшли через те, що е, сім'ї, тобто там батьки, там родичі, вони старалися відтягнути е, від, від Христа, посіяти е, кукіль.
Кукіль.
Посіяти кукіль, і той кукіль дуже добре переживається потім. Я зустрічав, що взагалі люди пішли у зворотньому напрямку. Не знаю, як зараз сталося їхнє життя, але мені такі випадки відомі. Дитина прагла йти за Христом, а мама її відвела від Христа. І вона пішла в кардинально зворотню сторону. І от оце сіяння родичів, які почали говорити, вони бачили зміни в нашому житті, вони бачили, що Бог зцілив мене, мою дружину, мого сина, бачили переміни в нашому житті, але вони кажуть, та ходіть, та ходіть далі до церкви, робіть те, що там, ну, будьте в тих ритуалах, традиціях, все нормально, вам, вам більше нічого не треба. Ну.
Часто сусіди і рідні говорять, ну, такі не пізнали Бога, вони хочуть, щоб ми від Бога щось отримали, оздоровлення, щасливе життя, але щоб до Бога близько не йшли так.
Так.
Отак жили своїм життям, не віддавали йому вже далі хвалу, Бог зробив вам добре-добре, йдіть далі в своєму руслі. І так часто дуже буває.
Но я не зупинявся, дякую Богу, що Він дав мені бажання йти шукати Його. І от е, пізнати Духа Святого, отримати Духа Святого, народження це згори я дуже сильно хотів. От моє було бажання, я хотів відчути це. І одного разу я їхав в Заліщики, я собі включив прославу, і для мене це було такі моменти, це перш, ця перша називається перша любов. Я так хотів пізнати Христа, що навіть саме ім'я, я тільки чув ім'я Ісус, я плакав.
Сильно.
Я не розумів, чого, ну для мене, коли є така група Hillsong, я слухав її е, англійською, і такі слова «What's the beautiful name, Jesus?»
Mm.
Я тільки чув ім'я Ісус, все. Я розпливався. І потім я почав <laughs> кричати до Бога.
А тоді в машині як їхав?
Та, у машині, коли їхав, я почав кричати, кажу, Бог, я так тебе прагну, так хочу знати тебе.
Угу.
Я так хочу Твого Духа Святого. Що в мені не так? Що я ще маю зробити, щоб отримати те, що мали апостоли, що мали твої учні, що я побачив в інших християнах? Що я маю отримати? Що я маю, ну, що я маю зробити, щоб отримати?
Щоб отримати. Угу.
І я в той момент е- каявся. Цей момент каяття, можливо, був найщирішим. Хоча, хоча я, в мене були багато таких моментів, коли я просив Бога пробачення, але на той момент я просив дуже щиро. Я казав: Бог, я зрікаюся всього. Я просто прагну тебе так сильно, що до знемоги. І тут раптом стається така несподівана річ. Я, я не можу це передати. Але Бог дав мені розуміння, що це Дух Святий.
Наповнив тебе.
Це була така сила. Я це зрозумів, що це Дух Святий, бо я почав дивитися в зеркало, чи в мене <laughs> немає язика.
То так як написано, правильно?
Так як написано, язика нема, але я, я, я відчув
Ну як ти відчув? Ти відчув, що ти в вогні якомусь, ти приємності, ти, ну як, чи ти не, не стільки тілом, свобода, свобода.
свобода. Це свобода.
Певне, такий мир повний наповнив, правда? Радість.
Е, от місце, є місце в Писанні про завдаток. У мене вже була проповідь про, про завдаток, про Духа Святого. От що є таке завдаток? Тобто те, що тебе дають тобі щось, що ти отримаєш в майбутньому. Більше. Тобто ти отримаєш маленьку частину чогось, що тебе після закінчення певної якоїсь роботи або певного якогось часу ти отримуєш все. Ось він дав мені той завдаток. І, і я, коли це отримав, от, от, е, неправильно навіть виразився, коли я отримав Духа Святого, коли я відчув Його, Бог мені відкрив в той самий момент, що світ не вартує навіть тої хвилі, яку я відчув. Тобто в тій хвилі я хотів би перебувати вічно. Навіть якщо б мені подарували цілий світ, я ніколи не забуду ту хвилю. Ця хвиля живе по сьогодні мені. Тому що Це незбагненна річ. Я прагну її мати кожну хвилину. Але завдаток тобі дано, ти його отримав, ти відчув його, ти вже знаєш, що тебе чекає в майбутньому.
Дало таке навіть запевнення, правильно?
Так.
Як Біблія каже, що ви запечатані на день викуплення. Оце якраз завдаток він вказує, що отримує.
Це незбагненно. Я би хотів, щоб кожен це відчув, щоб кожен це пережив, але в кожного це відбувається по-різному.
І навіть якщо порекомендувати людям, нічого на землі кращого немає. Ні дім, ні машина, ні Італія, ні Україна, ще щось, ще щось.
Ні. Ні, тобі ніхто не дасть.
То ніхто не дасть.
Е, просто можна порівняти те, що Бог тобі дав, і в тому, що ти живеш зараз, так? От тому, що ти живеш зараз, ти можеш поставити собі на, на край пальця і на нього дивитися, і, ну, це ніщо.
Це ніщо.
Порівняно з тим, що тебе чекає в майбутньому. Е, коли я зрозумів, що я був хрещений Духом Святим, я почав, кажу, Бог, ну я хочу мати дарів.
Ага. Бо ти так читав? Ну, написано так, правильно?
Так, я хочу мати дарів, а я...
І що після того все почало відбуватися? Ага.
Я лежу собі на дивані, це було в Заліщиках, читаю там Слово Боже, читаю про зцілення, про всі ті чудеса, що робив Бог. І кажу, Бог, ну я хочу цього. Я хочу, щоб люди зцілялися. Я хочу, щоб там говорити різними мовами, всі ті дари, які описані, я їх хочу. Дай мені їх. І Бог <laughs> говорить до мене, а що ти будеш з ними робити? Ну, ти сидиш на дивані і прагнеш, не сидиш, а заклав ногу за ногу, лежиш собі і прагнеш того, що ти навіть не знаєш, як його використовувати. А що ти будеш з цим робити?
Ти так почув всередині, да?
Так. Я зрозумів, що поки я сижу на дивані і не йду, нічого не роблячи, я це не побачу і не відчую. Я...
Це можна сказати, як майстер накупляв інструментів і лежить на дивані, нічого ними не робить. Вони просто лежать.
Про...
І це так само і християнин.
Так.
Якщо він просто лежить, має отримав Духа Святого, Бог йому не буде давати дари, вони будуть просто лежати, правильно? Треба стати і щось те робити.
Іди, ну, в тебе ж є той інструмент, іди, використовуй його. Е, тебе ж завжди і буде виникати питання, а вони справді в мене є?
Бо ми думаємо, що дари – це дійсно як той інструмент, який ми беремо в руки. Але це ж є духовні дари. Ти можеш їх випробувати тільки тоді, коли ти йдеш і щось робиш. Ми бачимо євангелистів Павла. Не написано, що він отримав зразу дари. Він почув про Христа і пішов іншим розказати про Христа. Він пішов до кого? До своїх же, в синагогу, і почав: слухайте, ну ви ж мене знаєте, я гонив вас. Вони там всі налякані були, як це він прийшов і почав розказувати про Христа, того, що він <laughs> за якого гонив.
За, за якого гонив, по тюрмах розсаджував, так?
Ну і тут, в принципі, я побачив себе. Ага, тож він теж не мав спочатку. Тобто він їх мав, але не знав, як їх використовувати.
Ну, коли ми отримуємо Духа Святого, ми багато чого маємо, але, але ми не знаємо.
Ну ми не знаємо, що ми маємо. Ну йди, йди, попробуй. І я зрозумів, кажу, Бог, треба почати щось робити. Я вирішив іти в лікарню проповідувати.
Ти сам вирішив піти, чи з кимось пішов перший раз?
Перший раз я пішов з моєю дружиною, бо вона вже ходила, та, вона була така більш ривка, я такий стабільний. <laughs> Я думав, що Бог мені буде додому приводити людей, <laughs> та, та й буду всім розказувати.
А я буду сидіти і буду всім розказувати.
Насправді, Бог хоче, щоб ми вийшли з нашого комфорту. Тому що багато людей, які хочуть сидіти в комфорті і думають, що Бог буде насилати, так як загонич стада, що Бог є загонич стада, буде приводити.
Угу.
Ні. Ти є загоничем, ти є тим мисливцем, ти є той, хто повинен шукати. І Бог тобі дає дари. І я скажу, що от те, що описано в Євангелії про ті дари, я практично всі ті дари маю. Е, я їх використовую. Я бачив, як Бог от тими дарами робить чудеса.